Вітаю! Ви дивитесь «Західнет новини». Мене звати Андрій Дрозда, і сьогодні ми поговоримо про те, як спонсор партії «Свобода» привласнив собі озеро і не хоче повертати його людям. Ця історія почалася більше 4 років тому. У 2019 році стало відомо, що власники елітного відпочинкового комплексу Едем Resort Medical and Spa біля Львова незаконно приватизували собі ділянку із великим мальовничим озером. Закони України забороняють приватизовувати природні водойми, а озеро на території курорту має природне походження, і його площа становить більше 9 гектарів. До приватизації водойми власники Едем-резорту рухалися поступово. 5 років тому стало відомо, що 50 гектарів землі навколо відпочинкового комплексу роздали учасникам АТО, а вони організовано продали ці ділянки тодішній бухгалтерці Едем-резорту і наближеним до власника особам. Згодом, за участі лояльних атовців і тієї ж бухгалтерки, вдалося приватизувати ще 65 гектарів землі. Ось так мільйонер Ігор Кривецький, відомий як екс-нардеп і колись головний спонсор ВО «Свобода», набув у власність більше 100 гектарів землі навколо свого головного проекту – розкішного комплексу відпочинку «Едем Резорт Medical and Spa». На цій території він розмістив парк сучасних скульптур, поля для гольфу і інші елітні активності. Нікого особливо тоді не бентежило, що людина, яка видає себе за принципового патріота, використовує у земельних схемах ветеранів війни. І десятки цих ветеранів тоді готові були брати участь у такій сумнівній оборудці, щоб заробити по кількасот доларів. Звісно, що участь у цьому брали і корумповані чиновники різних рівнів. Ну а громада села Стрілки просто втратила величезну кількість цінних земель. Однак одну дуже важливу ділянку тоді не вдалося приватизувати по перевіреній схемі, бо це забороняв закон. Мова про велике озеро у центральній частині відпочинкового комплексу. І, ймовірно, що Кривецький просто не міг спокійно спати, аж поки уся територія Едем-резорту не належатиме йому. За часів перебування на посаді голови Львівської ОДА Олега Синютки завершити цей процес так і не вдалося. Синютка сприяв приватизації сотні гектарів землі навколо Едем-резорту, але Порошенко програв вибори Зеленському, тож треба було йти з посади очільника області. І далі цю посаду зайняв Маркіян Мальський, і саме він підписав розпорядження на приватизацію озера. Порушення у діях Мальського згодом помітила прокуратура Львівської області, йому вручили підозру.
Ну а Мальський пояснював, що все сталося якось випадково. Він був на посаді лише місяць, і злий жарт зіграла його недосвідченість. Документи готували у державному земельному кадастрі і чомусь не позначили на ділянці озеро. Так буває. У паперах жодної водойми не було, тому Мальський і підписав розпорядження. Ясно, що у таку брехню повірять хіба що дошкільнята. Підпис голови ОДА під таким документом коштує дуже солідних грошей. Президент Зеленський звільнив Мальського у прямому ефірі, бо нібито не побачив результатів його роботи. Хоча кажуть, що справжніми причинами цього звільнення були якраз зв'язки голови ОДА із Ігорем Кривецьким, якого досі у певних колах знають за прізвиськом Пупс. Що цікаво, тоді про повернення озера державі заявляли і самі представники Едем-резорту. Ось їхня позиція від 10 червня 2020 року. ТЗОВ «Узлісся» в 2019 році придбало земельну ділянку у селі Стрілки Перемишлянського району, за яку оплатили 7 мільйонів 231 тисячу і 71 гривню до державного бюджету. Згодом підприємством було проведено інвентаризацію, в ході якої виявлено помилку, що була допущена службовцями Державного водного агентства. У результаті з метою дотримання законодавчо встановлених норм і недопущення жодних порушень зі сторони підприємства, ми прийняли рішення виправити вказану помилку. Вказано у повідомленні прес-служби курорту. Отже, це була просто помилка. Ніхто не винен, нікого не потрібно садити до в'язниці, і все помилково вкрадене, тобто куплене, повернуть державі. Але вся ця публічна заява з'явилася лише для того, аби стишити скандал. Насправді ніхто нічого повертати не збирався. 3 роки тривали суди, де власники Едем-резорту наполягали, що озеро не природне, а штучне, а тому вони мали законне право його приватизувати. Підтримував цю версію і голова Бібрської ОТГ Роман Гринус, який заявив, що на місці озера завжди було поле. Однак у 2009 році, далекому 2009 році, ТЗОВ «Узлісся» уклало із Перемишлянською районною адміністрацією договір оренди озера, який за паспортом об'єкта було природним русловим ставком, що живиться через канал із річки Дністер. І навесні цього року суд першої інстанції постановив повернути ділянку з озером у державну власність. А напередодні рішення в апеляційному суді вийшов сюжет телеканалу НТА, який контролює Ігор Кривецький. І там керівники Едем-резорту заявили про тиск на бізнес і погрожували припинити роботу, якщо озеро доведеться повернути. Адміністрація курорту має досить нахабства, щоб в цьому випадку прикриватися реабілітацією ветеранів війни. Мовляв, якщо озеро знову стане державним, то ми припинимо працювати, а ветерани втратять місце для лікування і відновлення. І це особливо цинічно звучить, якщо згадати схеми, за якими Едем-резорт приростав гектарами навколо. Зрештою, головним напрямком роботи цього комплексу ніколи не була реабілітація ветеранів. Насправді, це гламурне гніздо для ультрабагатих людей Де тижнями зависала, скажімо, Юлія Тимошенко та інші топ-персони нашого гламурного політикуму і шоу-бізнесу. А ще там гуляють весілля одіозні блогери, які фігурують у скандалах із сексуальним насильством. А ветерани в цій історії – це просто прикриття. Рішення Північного апеляційного господарського суду теж було на користь держави, тож озеро таки треба повертати. Наостанок я скажу, що ніщо не заважає Едем Резорту працювати далі навіть після повернення озера у державну власність. Адже всі навколишні землі навколо водойми давно під контролем Ігоря Кривецького, і щоб дійти до води, треба запитати дозволу у господаря цих чесно набутих угідь. Ви дивилися «Західнет новини». До наступних зустрічей.